У Харкові розгоряється футбольна війна. Міська влада хоче розпоряджатися стадіоном "Металіст". Нині арена, що приймала матчі Євро, у власності обласної громади. Сьогодні депутати міської ради звернулися до колег з обласної з проханням передати стадіон у комунальну власність міста. Ініціював звернення міський голова Геннадій Кернес, який не приховує негативного ставлення до президента футбольного клубу "Металіст" Олександра Ярославського. Той був одним із інвесторів реконструкції стадіону і має у власності низку приміщень на ньому. Однак Кернес наполягає, що приватна особа не повинна розпоряджатися усім стадіоном і готовий хіба що надавати арену для проведення матчів місцевої футбольної команди. Реакція Ярославського на сьогоднішнє звернення муніципалітету поки невідома.
Если областной совет примет такое решение, мы примем в коммунальную собственность стадион «Металлист» и знаем, как будем его обслуживать и содержать. Это не повлияет на качество предоставляемых возможностей для болельщиков футбола.